Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім, що таке гриби. І розповім, які гриби можна їсти, а які ні. Гриби – найдавніші мешканці нашої планети. Вони існували ще до появи динозаврів. Ці живі організми можуть витримати будь-які екстремальні умови. Вони не належать ні до тварин, ні до рослин. У них своє є грибне царство. Гриб складається з грибниці, ніжки та шапки. Гриби дуже важливі для лісу. Ними харчуються та лікуються тварини. Це цінний важливий продукт, джерело білка та вітаміна В. Але не всі гриби можна їсти. Розглянемо, які гриби відносяться до їстівних. Це білий гриб, смачний та ароматний, росте біля дубів та ялинок. Далі ви бачите опеньки. Ростуть на пеньках, очищають ліс. А це лисички, мають рудне забарвлення і дуже-дуже гарні. Але не всі гриби можна споживати, є отруєні. Наприклад, мухомор. Його легко впізнати за яскраво червоною з білими цяточками капелюшку. А ось блідна поганка, смертельно отруєний гриб. А ось несправжні опеньки. Їх часто плутають з їстівними опеньками. Але в їстівних є кольце з плівки, якого немає в несправжніх. Є прислів'я: всякий гриб в руки беруть, та не всякий у кошик кладуть. Тож пам'ятайте, діти, що збирати гриби можна тільки з дорослими, і то, які знають усе про гриби. До зустрічі!